Зараз ми говоримо про історичне рішення Європейського суду з прав людини. Воно юридично встановлює початок війни із дві тисячі чотирнадцятого року. Встановили судді, Росія контролювала окуповані території Донбасу. Також вказана і дата початку окупації Сходу України – це одинадцяте травня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто день, коли в так званій ел де ен ер відбулися псевдореферендуми, страти, катування, примусова праця, напади на журналістів, а ще збиття Боїнга ем ейч сімнадцять. І це ще не повний перелік злочинів Росії на території України. Вчорашнє рішення особисто представники Москви не почули, бо Росія вже не є членом Ради Європи, хоча росіяни не визнають юрисдикцію Європейської конвенції з прав людини на своїй території, це не звільняє їх від відповідальності за ті порушення. Про рішення суду говоримо із гостю прямого ефіру один плюс один.
Це Ірина Мудра, заступниця міністра юстиції України. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один. Роз'ясніть одразу, що для нас означає це рішення.
Вітаю вас. Це рішення є, стало абсолютною безперечною перемогою України на юридичному фронті. Бо юридично доведено, що війна Російської Федерації з Україною триває вже майже дев'ять років. Є С П Л став першим міжнародним судом, який на підставі доказів, поданих Україною, юридично довів окупацію Росії частини Донбасу з дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, визнання того, що саме Росія юридично відповідальна за події на Донбасі, є важливим для тих українських підприємств, які втратили власність. Зокрема, де-факто влада так званих Л Н Р і Д Н Р проводила експропріацію майна та бізнесів українських власників. Частина майна і обладнання заводів Донбасу була вивезена до Росії, частина знищена. Тепер у власників з'явився шлях стягнути ці збитки з Російської Федерації. Це фізичні особи, юридичні особи, а також буде мати важливий, важливий, важливу базу для інвестиційних позовів проти Російської Федерації. Рішення має сильну політичну вагу. І, звісно, наразі немає якихось юридичних інструментів, аби взяти це рішення і піти кудись його виконати, як, наприклад, рішення інвестиційних арбітражів. Але Україна матиме ці рішення для проведення переговорів з Росією, коли і з ким буде про що говорити і коли цей момент настане. Отже, рішення Європейського суду.
Пані Ірина, Пані Ірина, можна в цьому моменті уточнення? Ви говорите зараз про великі позови від підприємств, які тепер матимуть більше шансів на успіх, оскільки є от таке визнання. А що стосується людей, які там втратили особисте майно, які там втратили свої квартири, свої будинки або зазнали якихось фізичних втрат, чи, чи якимось чином це надає їм можливості тепер позиватися проти Росії особисто?
Так, фізичні особи, безперечно, можуть звернутися як до Європейського суду з прав людини і вимагати е, винесення рішення по, про задоволення е, компенсації шкоди, яку вони понесли за втрату майна на тих територіях. Також вони можуть звернутися до інвестиційних арбітражів, як це було зроблено, наприклад, в ситуації по Криму, коли е, низка приватних е, українських компаній та фізичних осіб звернулися до е, європейських, е, подали позови в арбітражі на підставі двосторонньої угоди Україна, Україна з Росією про захист інвестицій.
Пані Ірина, а ці, якщо ще і говорити про юридичних осіб, які там втратили бізнес, то вони яким чином? Це має бути якийсь колективний позов, і куди, і чи якось держава консультує людей, як ці позови оформлювати, чи це вже від кожного підприємця має виходити якась ініціатива?
Ну, наразі, якщо говорити про ті доступні для е, компаній чи для фізичних осіб юридичні форуми, куди можна звернутися, то, звісно, це в індивідуальних порядках фізичні особи або юридичні звертаються, е, як я сказала, або в Європейський суд з прав людини самостійно подають заяви, або в е, арбітраж, інвестиційний арбітраж також е, подають свої позови. Але я хочу сказати, що рішення Європейського суду з прав людини і ті рішення, які отримали вже приватні інвестори в інвестиційних арбітражах по Криму, а також можливі рішення Міжнародного суду ООН, вони, власне, дадуть Україні підстави шукати монетизацію цих рішень. І тут я би хотіла зупинитись на те, на тому, що це буде вагомим юридичним аргументом для наших міжнародних партнерів, в чиїх юрисдикціях знаходиться майно Російської Федерації, для прийняття відповідних змін, що уможливлять конфіскацію російських активів. Тобто я хочу сказати, що всі рішення, які будуть отримані як Україною, так і приватними інвесторами, так і фізичними особами, можуть бути монетизовані за рахунок російських активів, які знаходяться в юрисдикціях за межами Російської Федерації. І, власне, зараз обговорюється концепція компенсації або монетизації, тобто створення компенсаційного механізму. І передбачається, що рішення судів, які набрали законної сили, зокрема рішення Європейського суду з прав людини, рішення інвестиційних арбітражів, рішення Міжнародного суду ООН про компенсацію збитків, будуть монетизовуватися за допомогою цього компенсаційного механізму. Я вважаю, що е, такі рішення, завдяки так, таким рішенням, як сьогоднішнє рішення Європейського суду з прав людини, ми зможемо переконати наших міжнародних партнерів для того, щоб уможливити конфіскацію російських активів.
Пані Ірина, а коли Україна подала цей позов, скільки років він розглядався? Скільки років нам знадобилося от почути це історичне рішення?
Було три заяви, які в кінцевому результаті були долучені в одну справу. Україна подала в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі двадцятому році доєдналися Нідерланди за результатами скажімо так, збитків і тих втрат людських, які були понесені через збиття малазійського Боїнгу. Слухання справи по прийнятності відбулося двадцять шостого січня двадцять другого року. Отже, ми маємо майже рік від, з моменту слухання, коли відбулися усні слухання, на яких були представлені як представники України, так і Нідерландів, так і Російської Федерації. Майже рік з того моменту було винесено рішення, яке є остаточним щодо прийнятності та компетенції Європейського суду з прав людини розглядати цю справу.
Пані Ірино, дуже вам дякуємо.
Зараз ми перейшли.
Дуже вам дякуємо за роз'яснення, за включення, за те, що ви е, роз'яснили, в чому історичність моменту. Тепер уже росіяни точно не зможуть говорити, що їх з дві тисячі чотирнадцятого року на сході України е, не було. І також відкривається шлях до репарацій і конфіскації російського майна за кордоном. Дуже вам дякуємо. Ірина Мудра, заступниця міністра юстиції України, була з нами на прямому зв'язку.